Встановлення системи протипожежного відеонагляду перебуває на стадії завершення. Олег Юркевич запевнив, що основне завдання – зробити конструкції довговічними.
Ми змонтували, все зробили ще на четверту таку спостережну вежу. Лише там технічні можливості зараз, з якими ми стикнулися, треба обійти, щоб і грім не вдарив, і плюс захист був своєрідний. Я думаю, що ми, хай крайній термін до першого числа, до 25-го, у нас знову ж буде запускати.
Підприємство співпрацює із комп'ютерними спеціалістами. Це в рази підвищує шанси запобігти лиху, адже на монітори надходить не лише зображення, а й необхідна інформація для реагування мобільних груп.
Де можна їх поставити, сторони, як так подивитися. Нам зробили спеціалісти ще ось таку програму, за допомогою якої з пересіченням лучів, а ці лучі йдуть від однієї камери вишки до іншої, де вони наклалися, якщо йде дим, в такому кварталі ми чітко бачимо, в якому лісництві де сама проблема. Але крім цього, ми можемо бачити і спостерігати ще інших користувачів. І ми так само їм зразу, якщо це не в нас, зразу повідомляємо. Взагалі вишки не було, там взагалі то ні, п'ята вишка.
Результат роботи відеоспостереження дозволяє оперативно реагувати на випадки загорання лісу, зокрема вогнеборцями.
Да, п'ята вишка. У нас є Радивилівський. Зараз же ж тільки з'явився дим, це на протязі першої хвилини ми зразу бачимо, що показався дим. Зразу бачимо, де, і виїжджає пожежний автомобіль. Скажімо, цього року ми не фіксували таких от пожеж, розгорянь, які би там задали величезні збитки.
Встановлення протипожежного відеонагляду призвело до зменшення чисельності працівників. Позитив у скороченні штату переважає.
Наших оцих 12-14 чоловік, як таких, ми їх щороку тепер не набираємо. З одної сторони це погано, з іншої сторони це економія.
Керівник переконаний і в економічній самодостатності лісництва, адже модернізація – процес, який, за словами директора, через рік окупиться з лихвою.
Ми не фінансуємося з держави, ми фінансуємося за рахунок власних коштів від реалізації продукції. Ну, звичайно, що дешевше поставити відеоспостереження для того, щоб не згоріли ці ліси, бо сам процес відновлення, сам процес втрати держави на цьому – це колосальні суми.
Потрапивши на місце розташування п'ятої останньої вежі, ми дізналися про неочікувані перешкоди підключення до мережі інтернет. Про це розповів головний лісничий підприємства.
Не завжди є порозуміння з місцевим населенням. Всі вважають, що інтернет, який підключений до електроструму, він приносить вред.
Проблема збереження лісу актуальна для усього світу, а локальний підхід – шлях до її подолання. І про які б затрати фінансових та людських ресурсів не йшла мова, це завжди виправдано метою.